Янчук Ольга Адольфівна, я представляю Волинь.
Прошу.
Сучасний стан нашого суспільства характеризується зростанням етнічної свідомості народу, поглибленням, поглибленням його інтересу до пізнання вітчизняної історії та культури, до усвідомлення необхідності збереження традиційного народного мистецтва як генофонду його духовності, знищення якого загрожує існуванню самого народу. І у різноманітті декоративного мистецтва чільне місце посідає саме українська вишивка. Це улюблений і здавна поширений різновид народної творчості. Величезне багатство створене протягом тисячоліть, тисячами безіменних, талановитих народних майстрів. І наше завдання не згубити його, а передати це живе іскристе диво майбутнім поколінням. Саме і тому я пропоную вашій увазі освітній проєкт під назвою «Україна моя вишиванка». Зараз. Проблема та актуальність цього проєкту полягає в приверненні уваги молоді до глибокого пізнання культури рідного краю через креативні інноваційні технології, особистісно зорієнтованого навчання, арт-педагогіки. Також ці завдання будуть сприяти усвідомленню національної ідентичності, приналежності українському народу загалом до років і регіонів, зокрема, розвитку творчого потенціалу учнів, їх самовдосконалення та саморозвитку, соціалізації і самореалізації учнів у майбутньому. Метою проєкту є залучення учнівської молоді до активної участі у вирішенні актуальних проблем сьогодення, розвиток творчого потенціалу. Завдання, які е, представлені, це є залучення учнів, вихованців гуртків та студій, студентів, е, дитячих молодіжних е, громадських об'єднань, населення участі у дослідженні культурної спадщини народу, регіону зокрема, формування художньо-культурних компетенцій у сфері культури рідного краю, локального значення, особистісно цінного ставлення до дійсності мистецтва.
Художньо-естетичний розвиток учнів шляхом інтерпретації набутих знань та умінь, виховання прагнення молоді до постійного розвитку, до художньо-естетичного і духовного самовдосконалення через впровадження також нових педагогічних технологій навчання і виховання. І, звичайно ж, допомога дітям у їх соціалізації і самореалізації, а також патріотичному спрямуванні. Учасниками проекту є це учні загальноосвітніх е, навчальних закладів, позашкільних, професійно-технічних навчальних закладів, студенти вищих навчальних закладів, дитячі та молодіжні громадські об'єднання і молодь за трьома віковими категоріями. Перша вікова категорія – це діти віком від шести до дев'яти років, початкова школа. Друга вікова категорія – діти віком від десяти до чотирнадцяти років, середня ланка. І третя вікова категорія – учнівська молодь загальноосвітніх і професійно-технічних училищ, вищих навчальних закладів першого і другого ступеня акредитації віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Проєкт включає три тури. Це перший шкільного рівня, другий міський або районний і третій обласний заключний. Перший тур е, цього проєкту е, значить, е, має такі ключові завдання. Це вивчення історії виникнення художньої вишивки, традиційний орнамент району у вигляді веб-квесту. Це сучасні технології, це збір інформації через інтернет-ресурс. Практичний – це створення ескізу вишивку для фронтального зображення ем, на будинках міста. І, міста. І е, новатори будуть працювати у форму, для, будуть працювати, е, формувати карт-пазли районів. Виходить. Тобто три групи працюють. Так, далі. Перший тур, кожний тур, хочу зазначити, проходить в два етапи. Перший етап практичний і другий фінальний кожного туру. Перший проходить у загальноосвітніх, позашкільних і професійно-технічних закладах області. От бачите, щойно я назвала, так. Бачите, я вже передувала цьому слайду. Що стосується першої категорії дітей віком від шести до дев'яти років. Це особливий вік і не включає, за особливостям цього віку ми не можемо надавати їм важкі завдання. Тобто сюди не підходять арт-батли, веб-квести, але ми маємо залучати дітей з маличку, привертати їхню увагу до народного мистецтва. Тому для першого, для дітей такої вікової категорії ми даємо такі завдання. Проведення організаційно-креативних З наших заходів. Це є тематичні ранки, народознавчі свята про народну вишивку того чи іншого регіону, так? І екскурсії в краєзнавчі музеї. Дуже добре, якщо вони є в школі. От в даному випадку це в нашому шко-, в нашому музейний, музей Берегиня. Зустрічі з народними майстрами. В кожній області є майстри саме е, вишивки, е, і дуже добре зустрічатися, запрошувати у заклади таких майстрів для тісного спілкування, коли вони можуть продемонструвати свої вишивки і е, показати це, прищеплювати любов тим самим дітям до цього мистецтва. Другий тур – це вивчення історії виникнення художньої вишивки уже області. Тобто ми розвиваємося. Спочатку ми вузько вивчаємо місцевість, потім ми виходимо на те, що ми вивчаємо вишивку області. І традиційно так само розвиваємося далі. Традиційний орнамент області через інтернет-ресурси, створення ескізу вишивки для фронтального зображення будинків міста, формування, і тепер уже глибше, формування і об'єднання карт пазлів районів у єдину композицію для фронтону будинків, для майбутнього, щоб ми зробили фронтон далі. Далі. Ми постійно рухаємося в зростаючому напрямку. Третій тур. Переможці другого туру розвиваються і йдуть далі. Вивчення історії уже після районів області. Так? Традиційний орнамент районів області, створення ескізу вишивки обласного центру, тобто вже можуть розвивати, і формування пар, карт пазлів уже області. Тобто з маленького ми розвиваємося, вже йдемо на карт пазли області. Я розкажу детальніше про карт-пазли, але зараз завдання, яке ми ставимо. Обласний також проходить тур в два етапи. Переможців кожного туру, як зауважила я раніше, другої і третьої вікової категорії. Перша категорія не бере участі, але предоставляє методичним закладам, кабінетам звіт про діяльність цих діток через створення фотоальбомів проведеної роботи, екскурсій, вечорів, ранків. Для третього туру перший етап проходить у формі арт-батлу, коли надаються запитання командам, так, і значить, творчі завдання будуть включати питання, які вони вивчали по історії вишивки. Тобто всі свої знання можуть вони показати на мистецькому такому турнірі. Так? Другий етап, фінальний, це вшанування учасників обласного етапу і нагородження переможців. В чому, вибачаюся, вертаюся, в чому вважаю наукову новизну? Впровадження е, таких форм, як, перепрошую, тут бачу вже маленьку помилку, веб-квесту в традиційну систему освіту, що сприяє процесу самопізнання, самовдосконалення, що ми хочемо навчити дітей, саморозкриття та саморозвитку і самореалізації. Це е, ключові завдання арт-педагогіки, яку я використовую е, у себе е, в роботі. Складання мапи України е, за традиційним орнаментом. Поступово е, ключове, е, такий ланцюг іде район, область, Україна. Практична значимість цього проекту я вбачаю у приверненні уваги дітей до збереження, впровадження традиційних орнаментів вишиванок рідного району, області, виховання патріотичної молоді свідомо громадською позицією. Включає цей проект, звичайно, основні етапи: підготовчий, організаційно-моделюючий, креативний і коригуючий. У підготовчому етапі роботи ми формуємо е, організаційні комітети, які створюють склад журі, е, відповідають за впровадження і реалізацію проєктів, підготовка шаблону електронної мапи України за пазлами районів, а також критерії оцінювання розробляються е, для того, щоб потім поцінувати е, учнів у, у різних турах. Організаційно-моделюючий включає в себе створення ескізів вишивки, вивчення генетики виникнення вишиванки та традиційних орнаментів. І, так як я казала, зустрічі з народними майстрами. Креативний – це креативні методи навчання інноваційні, які ми вже чули. Веб-квест, арт-батл, моделювання та створення мапи областей за традиційним орнаментом. Е, перепрошую. Так, е, за традиційним орнаментом, знову ж таки по ланцюжку район, область і Україна. Коригуючий, оформлення, систематизація матеріалів. Я повертаюся до того, що казала, перший етап, вікова категорія, вони складають альбоми, роблять звіти, Дають оргкомітету. Ну і, звичайно, після кожного туру знов звітність, е, значить, виставлення балів, систематизації, також переда-, передають ці документи у е, ВІПО кожної області. Е, підсумковий – це підсумку, підсумок – це знову ж таки етап. Тобто підсумок кожного туру – це перший етап наступного туру. Очікування, результати впровадження проекту. Е, включають нову методику виховання дітей, учнівської молоді, студентської молоді, почуття патріотизму, поваги, духовної культури, е, розвиток, так? Почуття патріотизму, поваги до духовної культури цінностей, упровадження нових педагогічних технологій навчання і виховання, створення мапи областей з пазлів районів у традиційному орнаменті, спрямованих на розвиток пізнавальних та творчих здібностей дітей, поглиблення об'єктивних знань у дітей та молоді з історії вишиванки, вишиванок та видів орнаменту рідного краю, активізація екскурсійної діяльності, формування в учнів та студентської молоді активної громадської позиції, підвищення, звичайно, фахового рівня педагогів. Зростають діти, і ми разом з ними. Ну і, звичайно, цей проект не закінчується, тобто є перспективний план е, розвитку. Це створення вишиваної карти України і сформованих карт пазлів областей, проведення арт-батлів під гаслом «Єдина Україна, єдина страна». Єдина країна, повторюю, так? Україна – єдина країна. Дякую за увагу. І завершальний слайд.
Це були там арт-пазли, попередній слайд.
Ні-ні, я вам зараз після закінчення можу відповісти на ваше запитання, що ж таке пазли.
Вже закінчили.
Так, так, так. Ну і заключення. Все, дякую.
То що таке?
Розповідаю, розповідаю. Е, е, на кожному етапі ми знаємо, що е, існує на кшталт цієї, цієї теми дуже багато вже проєктів. Було вишивана Україна у малюнках дітей. Е, було, був проєкт е, це рушники України, так, складання мапи карти. Е, був проєкт сорочки кожного регіону. Що ж таке е, пазли, карт-пазли? Е, так як це образотворче мистецтво, і ми спрямовуємо на образотворче мистецтво, ми створюємо ескізи, з яких потім найкраще вибираємо для пазла майбутніх, я вам вже вказала, майбутнього візерунку для фронтону будівель.
Наше бажання в тому, щоб привернути увагу через е, житлові, е, житлове мистецтво архітектурне, тобто на фронтоні будівлі із маленьких е, складових е, зобразити, зобразити карту України. Тобто кожний регіон, кожний кусочок добавляє, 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 получається
А як
А як ви, як ви на будівлі зробите?
Україна єдина країна. Чому, да, чому ми на будівлі?
На будівлі?
Тому ми і запросили громадські об'єднання, міські ради дозволити. Тобто вони залучені до цього процесу, вони є і співавторами, тобто ми віднаходимо кошти для того, щоб дозволити е, вибрати найкраще і створити е, на фронтоні зображення карти України пазлами. пазлами. Тобто такого ще не було.
а хто буде малювати ці пазли?
Це моя новизна.
Хто буде, хто буде на будинках малювати ці пазли?
Прошу. Е, з малюнків дітей е, це можна...
Чим? Чим? Якими фарбами?
Ні-ні-ні. З малюнків дітей вибирається найкраще, і в співпраці, так як ми залучаємо художників, в співпраці вони обирають і створюють. Це може бути і розпис настінний, так як монументальне мистецтво. Це може бути і мозаїка, просто ми можемо розвиватися далі. Мозаїкою викласти, і можемо зробити... Ми можемо зробити е, вивіску, вивіски на, на
Будинок вишиванкою.
Добре, хорошо.
верхніх, е, перед дахом, над дахом, вивіски з малюнками, з фотографованими малюнками.
Добре, а це получиться як, як величезні такі бігборди, да?
Тоді, якщо на даху, то воно не буде тоді е, картою України.
Ну, ну, е, карт-пазли, тому ми і казали карт-пазли.
То у вас буде карта Воно не буде мати вигляду.
Ми кусочками робимо в довжину фронтоні, так.
На фронтоні чи
Можна на фронтоні, можна на стіні.
Вони ж будуть якось позначені. Це може бути
Це не є просто карта. Ви е, сприймаєте карту в значенні карти, а я її сприймаю е, в тому, щоб показати всі е, регіони, всі е, клапти.
Орнамент орнамент. Отак.
Це моя така задумка була. І мені здається, вона є цікавою.
А який тоді ви перший поставите? Який ви тоді перший поставите?
Е, дуже, дуже цікаве, ну як запитання таке глибоке, цікаве, але ми в процесі роботи і вважаю, тут не можна казати, що одна область краще чи один район краще.
Просто Так. Ну то чи, який буде перший?
Якщо запроваджують в своїй місцевості, ми починаємо працювати в своїй місцевості. Ну а взагалі у нас не одноосібне рішення, у нас створюється комісія, і за рішенням комісії міської ради, обласної і так далі ми можемо залучати і єдин, до, прийти до єдиного рішення.
У мене ще тоді запитання, бо я такі нові слова для себе сьогодні почула, ну прямо фантастика. Я вже зрозуміла, що таке пар, Хард-пазли, що таке арт-батли, я вже, вже зрозуміла.
Ну, це цікава назва.
Що таке, ну так, вишивка особливо важлива, <laughs> да, до таких сучасних назв.
Ну, ми маємо.
Веб-квест. Що таке веб-квест? Я не знаю.
Веб-квест – це технологія навчання через інтернет-носії.
Так.
Це так само збір інформації, тільки через інтернет, так, іншими словами.
Це пошукові, типу пошуковці.
Пошуковий, так, дослідники, група дослідників.
Ви просто назвали так складно. Зрозуміло.
Ну, це цікаво. Діти дуже е, цікавляться новими словами, чому б вони не
Ага.
Що випускаєте?
повинні дізнаватися.
Ні, ну я не кажу, що...
Арт-батл, е, мистецький турнір.
Ні, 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 ви мене не зрозуміли. Я не, не критикую, бо я такого не чула ніколи.
Ні, я просто розповідаю. Мені здається, дітям цікаво. По-перше, мені хочеться завжди вести щось нове. Дуже багато турнірів. Турнір з географії, біології. Чому ми не можемо назвати арт-батл? Не тільки мистецький турнір, знов турнір. А чому ні? Чому сучасне не може запровадити слово?
То це ваші власні назви, чи це...
Так, так, ні, я...
А я думаю, чого я їх не чула? То це власні ваші.
Ольга Адольфівна, а є у вас в місті День вишиванки?
Є, звичайно, день народження нашого міста і День Незалежності у нас два в одному, то ми виходимо, так.
А чи ви пропонуєте дітям, ну, не спілкування в інтернеті, а зустріч з місцевими ви майстринями вишивки?
Дуже мені так приємно, що ви задали це питання, тому що я два роки...
І чому у вас немає в проєкті саме зустріч з живими людьми, які вишивають своїми власними руками?
Я... Ви, напевно, не почули, ви, напевно, не почули.
Було, було.
На, з першого етапу, з маленьких діток у нас проходить зустріч з місцевими майстрами.
Була, була, така не була.
І дуже дякую вам за запитання. Хочу погордитися, тому що два роки тому е, на рівні ВІПО пройшла моя авторська програма «Мистецькі зустрічі». І в мене розписано погодинно, я працюю, і ми зустрічаємося з усіма митцями.
От якщо б ви розказали нам про цю виставку,
Ну, у мене не стояла тема мистецькі зустрічі, але важливою складовою є зустріч з митцями.
ми б Україна була вишиванка.
Я це провела.
Слава Богу.
Так.